Сукні жіночі конопляні від бренду Esmara. Розглянемо моделечки трішки поближче. У нас є ось така гарна кофейна по кольору версія. Дивіться, у нас тут є гудзички. Вони дозволяють відкрити якби верхню частинку сукні. Зараз продемонструю. Ось. Має такий гарний воротничок. Ось такий рукавчик також на гудзичку. Тобто дозволяє себе як відкрити, закрити, щоб було зручніше вашим ручкам. Ось такий гарнесенький низ, якби юбочкою. Ось тут є кармашечки деякі малесенькі. Тут по бокам. Покажу вам зараз трошки іншу моделечку. Ось така темна. Тут вже манжетики такі є зручні, які будуть прилягати до вашої ручки. Тут гудзики йдуть прямо на всю довжину тіла, тобто зверху донизу. Також гарний воротничок. Глянемо зараз ще блакитну версію. І ось така гарненька блакитна версія. Тут є поясочок ззаду. Є також манжетики на е, ручках. Є пуговки від низу до верху. І гарнесенький воротничок. Подивимося, як це виглядає на деяких моделечках. Ось така блакитна версія. По составчику у нас п'ятдесят п'ять відсотків коноплі, сорок п'ять відсотків бавовни. По розмірам ікс ес один, S вісім, M шість, L два. Вартість однієї одиниці сто дев'яносто гривень. В лоті у нас їх сімнадцять штучок. Вартість лоту три тисячі двісті тридцять гривень. Замовити такого чудового лоту, звертайтесь до наших менеджерів.